Вітаю вас, діти! Подивіться, до нас сьогодні прилетів гість, птах. А щоб дізнатися, що це за птах, я пропоную вам відгадати загадку. Послухайте. Велика, сіра й біла, пташка біля нас живе, дуже добра, ніжна, мила, крихітки вона клює. Кожен з вас цю пташку знає, її назву відгадає. То що це за пташка до нас прилетіла? Так, це голуб. Діти, голуб хоче погратися з вами в гру «Куди полетіла пташка». Пограємось з ним? Ну, то розпочинаємо. Куди полетів голуб? Вгору. А зараз куди полетів голуб? Ліворуч. А тепер куди полетів голуб? Вниз. Так. А тепер куди полетів голуб? Праворуч. А тепер голуб куди полетів? Вгору. Молодці! Діти, давайте разом з вами уважно розглянемо пташку. Скажіть, завдяки чому голуб вміє так спритно і швидко літати? Що в нього є? Правильно, в нього є крила. А що ще є у пташки? У пташки є голівка, очі, ніжки, тулуб, дзьоб. Саме своїм умілим дзьобиком пташка ловить комах, дістає їх. Подивіться і скажіть, який голуб? Гарний, сірий, швидкий, дзьобатий. Діти, а що вміє робити голуб? Голуб вміє літати, вміє дзьобати, вміє стрибати. Діти, а як іще можна сказати інакше слово стрибати? Що ще вміє робити голуб? Він вміє плигати. А скажіть, як ласкаво назвати голуба?
Голубок, голубчик, голубочок. Молодці! Діти, у голуба є ще друзі-птахи. А хто вони? Ми з вами дізнаємось, відгадавши загадки про них. Послухайте першу загадку. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик. По двору пострибав, усі зернятка зібрав. Про кого ця загадка? Хто є другом голуба? Другом голуба є горобець. Діти, а як можна назвати горобця ласкаво? Горобчик. Так. А який горобець? Маленький, швидкий. А що вміє горобчик? Горобець вміє стрибати, літати. Молодці, діти. А що це за пташка? Послухайте загадку. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона. Звуть її Ворона. Діти, а яка ворона? Сірувата, велика, дзьобата. А яку пісню співає ворона, ви пам'ятаєте? Як робить ворона? Ворона робить кар. Молодці, діти. А що ще за пташка друг є у голуба? Послухайте іще одну загадку. Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її Сорока. Так, діти, скажіть, яка сорока? Сорока білобока, швидка, криклива, крадькувата. А ось іще один друг голуба. Хто ж це така? Відгадайте загадку. Швидко скрізь цей птах літає, безліч комашок з'їдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Що ж це за пташка? Це ластівка. А як ми назвемо її ласкаво? Ластівонька, так. Діти, скажіть, яка ластівка?
Маленька, жвава, швидка. А що їсть ластівка? Комашок, так. Діти, а це зимуючий птах чи перелітний? Ластівка – це перелітний птах. Молодці, діти! Ви вгадали всіх друзів нашого гостя голуба. Ви справжні розумнички, і пташки запрошують вас трошки порозважатися разом з ними. А зараз наш гість голуб та його друзі-пташки хочуть з нами погратись. Гра називається «Один багато». Починаємо. Один горобець. А якщо їх багато, то вони горобці. Так. Одна сорока. А якщо їх багато, то вони сороки. Одна ворона. А якщо їх багато, то вони ворони. Один голуб. А якщо їх багато, то вони голуби. Одна ластівка. А якщо їх багато, то вони ластівки. В однієї ворони дзьоб, а в багатьох пташок дзьоби. В однієї сороки хвіст, а в багатьох пташок хвости. Молодці! Добре впорались з завданням. Пташки хочуть іще з тобою погратися. Гра називається «Велике, маленьке». А гратися з тобою будуть ворона та горобець. Дивіться, діти, ворона яка? Велика, а горобець який? Маленький. У ворони велика голова, а в горобця маленька голівонька. У ворони великий дзьоб, а в горобця маленький дзьобик. У ворони крила, а в горобця Крильця. У ворони ноги, а в горобця ніжки. У ворони очі, а в горобця оченята. Молодці, діти! Ви справжні знавці пташок, які живуть поруч з нами в місті і звеселяють нас своїм співом. А зараз наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей!